За що проголосували та й зробили: на всіх чотирьох в'їздах у Івано-Франківськ встановлені щити з прапором Ради Європи. Нагадаємо, зробити це комунальників зобов'язали своїм рішенням депутати міської ради. Таким чином, мовляв, обласний центр демонструє свою європейську приналежність та існуючу довготривалу співпрацю з ЄС. На виконання рішення комунальникам знадобилося кілька днів.
Оперативно департаментом комунального господарства було доручено нашому комунальному підприємству ДРЕУ замовити такі таблички і оперативно їх встановити, що і було зроблено у найкоротші терміни. Місто Івано-Франківськ – це знову ж таки європейське місто, і ця позиція вона декларується і міським головою, і депутатом міської ради, і кожним патріотичним мешканцем нашого рідного Івано-Франківська.
Мешканцям інновація сподобалася. Європейську ідентичність столиці Прикарпаття оцінили й гості міста.
Ми з Черкаської області, да, європейські, і так тримати, і далі так рухатись. Розумієте, все в наших руках, і буде добре.
Центр Європи знаходиться у нас в Україні, і це правильно, це треба. Щоб всі бачили, і навіть ми знали про те, що ми являємося в Європі, європейською країною.
Це, напевне, свідчить тим, хто ще не зрозумів, куди ми йдемо, чого ми хочемо і взагалі до чого ми прагнемо.
В яку суму обійшлося виготовлення табличок з прапором Ради Європи, у департаменті комунального господарства не кажуть. Повідомили лише, що до фінансування проекту долучилися не лише бюджетні кошти, а й гроші окремих депутатів міськради.